Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. На прикладі цього тракторця знято кілька відео, це Шифенг сто шістдесят Turbo Intercooler. Про двигуни, про крутні моменти, потужність, що вам потрібно дійсно і де воно потрібно. Е, кілька відео, якщо не забуду, постараюся лишити в описі. Але, е, зайшла коротка дискусія і в Фейсбуці, і в Ютубі. Вона вже, можна сказати, ніби вичерпана, але деякі люди, щоб просто собі не помилялися і розуміли сенс, е, дійсно одноциліндрових двигунів, що він не такий поганий, сам один циліндр, і що в нього є дійсно переваги над, наприклад, ідентичної потужності трьохциліндровими собратами по дизелю, скажімо так, по джерелу споживання, джерелу енергії. Очевидні мінуси одноциліндрового двигуна, думаю, пояснювати не треба. Найперший – це підвищений шум і порівняно там більша, звісно, вібрація, ніж в трьох-, трьохциліндрового двигуна. Це ясно і зрозуміло, чим це зумовлено. Тому що в трьох циліндрів, в системі трьохциліндровій, скажімо так, кожен з циліндрів в той чи інший момент часу, двигун є чотирьохтактний, компенсує іншого. Один пару, чи пара іншого, чи один кожного потрошки. Це, звісно, впливає на рівномірність його роботи. В розумінні, звісно, тут немає такої великої різниці вібрації. Якщо ви думаєте, що одноциліндровий трактор розкручується на ходу, то ви помиляєтеся. Тут є балансировочні вали, яких немає, наприклад, в трьохциліндрових і чотирьохциліндрових двигунів. В багатоциліндрових, так, два і більше. Тут є балансировочні вали, які цю вібрацію максимально, наскільки можливо, але згладжують. Тобто, якщо ви хочете, навіть на порівняння, на холостих обертах, дійсно тут гранчак з самогонярою можна поставити, і вона не повиливається. Тобто продукт утерян не буде. І, значить, тепер про крутні моменти. Дійсно, якщо взяти в загальному, так, одна з найважливіших характеристик трактора в загальному — це крутний момент його двигуна, оскільки трактор, він для тяги, а крутний момент — це якраз про тягу. Потужність — це про ефективність розгону. Але зазвичай потужність вказується на всіх сайтах виробників і самими продавцями, зокрема, в першу чергу. І акцентується увага, наприклад, на наліпці на капоті, чи в назві моделі, там, ну, в загальному це одне й те саме. Вона вказує на потужність, щоб люди, які взагалі дупля не врізають, щоб вони собі на слух мали асоціацію. З Т двадцять п'ять, наприклад, тут двадцятип'ятисильний двигун. Його номінальна потужність сімнадцять і шість кіловата, а задокументована, зазначена заводом вісімнадцять і чотири кіловата, тобто там двадцять п'ять і трошки кінських сил.
І е, дійсно, щоб була асоціація, людям, щоб було простіше орієнтуватися, щоб вони знали, <laughs> ну, скільки коней може замінити той трактор, хоча про це також я знімав відео на каналі. Один тра- такий трактор може замінити там двоє-троє коней в розумінні тяги сцепної, тому що його маса, відповідно, буде так, як в трьох коней середніх, так? І дійсно, по факту зацепу, як зацеплюється резина і як зацеплюється копита коня, і кінь – це жива істота, яка може переносити центр маси, переносити зусилля на передню пару копит і задню, і бокові і так далі. Тобто це зовсім такі речі порівнювати дуже важко, я б сказав би, на грані можливо. За це також було відео, дійсно, по факту, наприклад, цей тракторець там максимум пару коней може замінити в моменті тягового зусилля. Це максимально, що він може зробити. І то, я вам скажу, з натяжкою. І це правда, хоч в нього двигун шістнадцятка з максимальною потужністю майже вісімнадцять, і турбірований то десь двадцять один, може двадцять дві кінські сили, ну не більше, в принципі. Але по факту, знову ж таки, ефективне передання потужності і крутого моменту тут відбувається на два колеса, через що він максимально на задок баластований. Щоб колеса мали за що зачіплюватися, тому що без сцепної маси потужність і крутний момент абсолютно до одного місця. Ну і значить, для асоціації кінські сили все ніби зрозуміло, так? Щоб люди орієнтувалися, ага, ми знаємо Т двадцять п'ять, ми знаємо Т сорок, хоч всі думають Т сорок, то сорок кінських сил, і порівнюють сорокасильні китайці з Т сорок. Т сорок мав три варіації, тридцять сім, сорок чотири, дуже рідкісна модель заводу Ел Те Зе, п'ятдесят два і шістдесят кінських сил. Тому там, щоб порівнювати його адекватно з якимось китайцем, спочатку завжди, завжди і ще раз завжди треба відштовхуватися від маси трактора і хоча б від потужності п'ятдесят кінських сил. Там Д М Т З п'ятдесят, Скаут п'ятдесят, Файтер п'ятдесят і так далі. дві двісті, дві триста вони в середньому масою. Ну і плюс-мінус Т сорок, там дві чотириста, дві п'ятсот, дві шістсот деякі модернізації, модифікації. Тобто, знову ж таки, щоб ви собі орієнтувалися. Якась сороківка проста масою до двох тонн проти Т сорок нічого не протиставить в моменті тяги. Інші питання – це момент комфорту, там наявності відповідних запчастин, а не совєтське качество і потім китайські запчастини. Це вже якщо китайське, то китайські запчастини. Бо одне до другого не приліпиш. Тільки якесь щось, якесь, що має якусь між собою відповідність, якийсь зв'язок. Бо називається, постав китайську шестерню, пусти лисицю в курник собі. Це вже, думаю, не один на собі перевірив. Так само і це стосується М Т З, Ю М З і так далі. Немає зараз відповідних якісних запчастин. І до Т двадцять п'ять тим паче. Добре, я буду багато говорити, але факт залишається фактом. Крутний момент – основна характеристика цього двигуна. Не його номінальні максимальні оберти, не його потужність, крутний момент. І тепер розкажу, чому він більший, ніж в трьохциліндрових своїх собратів, скажімо так.
По-перше, на збереження імпульсу, це крутний момент, впливає маса маховика. Ну, якщо візуально, давайте зараз почнемо з візуальних різниць. Маса маховика тут майже сорок кілограмів. Маса маховика, звісно, в трьохциліндрового ка ема, вона менша. Це перший пункт. Другий пункт, ми починаємо з меншого. Другий пункт – це сам колінвал і махова частина колінвала. Тобто там йде кривошип, так? І відповідно на проти поршня в якийсь момент часу завжди знаходяться такі полумісяці. Ну, їх можна так назвати. Знову ж таки, тут маса загально і колінвала, і махової частини колінвала більша. Для збереження, для розвивання і збереження того ж імпульсу крутного моменту. І основний фактор, це ми почали з малого, закінчимо найбільшим. Об'єм одного циліндра. Двигун чотирьохтактний, в деяку одиницю часу він знаходиться на одному з чотирьох тактів. Втягування, стиснення, робочий хід, випуск. В трьохциліндрового двигуна не можуть одночасно три циліндри бути на одному й тому самому такті. Тобто об'єм один і п'ять літра розділяється завжди на три. По факту, чому так? Тому що в кожен момент часу трьохциліндровий двигун, навіть два з циліндрів не можуть бути одночасно на такті стиснення чи робочого ходу. Той втягує, порядок запалювання трьохциліндрового двигуна, думаю, знаєте. Перший, третій, другий. Так і відбувається його робота. І по крутному моменту. Тобто, в деякий момент, знову ж таки, часу, оскільки двигун чотирьохтактний, по якомусь такту, лише один з циліндрів нарощує, тобто поновлює крутний момент, інші два рухаються, один на втягування, інший вже пішов на випуск. Відповідно з цим, за рахунок ще ж імпульсу колінвала і обертання довшої системи кривошипа, бо він має деяку теж масу відповідно, цей крутний момент, який він розвиває, для ка ема це сто п'ять сто десять максимально ньютон-метрів, це максимальне значення, яке я зустрічав, але середнє значення дев'яносто вісім сто три, ось в такому діапазоні. І цей крутний момент, він є більш плавний і рівний. Але це автоматично не означає, що тут він ривками. Просто це відчувається ніби більш плавно. Цей двигун поводить себе майже як автомобільний. Тому якось так, я думаю, що відчуття роботи на тракторі і на автомобілі однозначно мають відрізнятися. І в такому сенсі якусь різницю вловити і відчути в порівнянні один циліндр і три дійсно дуже важко. За рахунок того імпульсу, який зберіга-, зберігає і, е, накопичує і далі проводить, скажімо так, маховик, махова частина колінвала, поки поршень йде на випуск там чи на стиснення.
Тобто тут систему згладжує не кількість циліндрів, а ось ця система, яка знаходиться ззовні, і маса самих елементів двигуна. Тому тут він йде теж не ривчастий. Це не можна так порівнювати і казати, що воно абсолютно е, ні на що не впливає. Тут, по факту, якби не було цього маховика, то б дійсно ривками він працював би в сенсі віддачі крутного моменту. Наступне положення. Ми говорили про три циліндри по п'ятсот там і трошки кубіків, бо там один і п'ятсот тридцять два літра, якщо бути точним. Тут один і тридцять вісім літра. За рахунок цього здоровенного великого циліндра, крутний момент в той самий момент часу, і за рахунок цієї системи, яку я вже десять разів назвав, крутний момент тут більший, бо в ту саму одиницю часу йде інерція, тобто акумулювання і віддача крутного моменту маховиком і колінвалом, і знову його поновлення здоровенним одним поршнем. Тут на оборотах дві тисячі двісті крутний момент дев'яносто п'ять, на оборотах тисяча п'ятсот, тут крутний момент понад сто двадцять ньютон-метрів. В двигуна ес еф сто вісімдесят вісім понад сто сімдесят ньютон-метрів. Щоб для асоціації, для порівняння, щоб ви розуміли, в двигуна ді двадцять один якраз сто сім — сто тринадцять ньютон-метрів. Розумієте, тобто цей двигун може дійсно конкурувати з двигуном ді двадцять один, який більшого об'єму, але одночасно два циліндри не працюють, не знаходяться в тому самому положенні на робочий хід і так далі. Бо оце було б отак, двигун би скакав би вам трактор, той на диби ставав би. Ще одна показова річ, на низьких обертах дійсно, за рахунок здоровецького об'єму і оцього маховика і так далі, тут ще більший в порівнянні з ка ем триста вісімдесят п'ять крутний момент. Тобто, щоб двигуну, наприклад, оце для порівняння, щоб двигуну ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, наприклад, який на більшості трьохциліндрових тракторів двадцять чотири кінські сили стоїть, досягнути рівня крутого моменту свого, де він починає активно нарощуватися, треба досягнути обертів хоча б тисяча триста — тисяча чотириста. І зберігається він до обертів тисяча сімсот, приблизно, плюс-мінус. А далі після тисяча сімсот п'ятдесят — тисяча вісімсот він починає падати потрошки. З зростанням обертів, прямо пропорційно, можна сказати, завжди зростає тільки потужність. З зростанням до деякої позиції, е, обертів зростає крутний момент. Після деякого положення, ще далеко трошки до максимальних обертів, крутний момент починає падати. В нього така парабола, можна сказати. В нього є деякий рівень, рівно, і потім хоп, знов пішло на спад.
То цьому двигуну треба почати з тисячі обертів, що в нього почав вже розвиватися максимальний його крутий момент, і він буде зберігатися десь до рівня тисяча шістсот — тисяча сімсот також обертів. І після них він буде вже падати за рахунок здорового об'єму. Тому ці двигуни можуть бути тихоходними, їх не треба крутити, щоб вони ричали, розривалися до дві тисячі двісті, бо тому що трактору потрібна в першу чергу тяга. Будь-якому. Ну, відповідно, чим більше обертів, тим менша економія палива. Це знову ж таки, тому що є деяка одиниця часу, відповідно, дві тисячі двісті обертів на хвилину. Значить, йому на хвилину треба дві тисячі двісті разів провернутися і, відповідно, стільки піде палива. Дуже часто таким моментом маніпулюють власники трьох-чотирьохциліндрових тракторів, що не робить їх поганими. Дивіться, я розказую просто, в чому різниця по фактах. Але просто вони дійсно потім дивуються, що одноциліндрові двигуни можуть мати дійсно менший розхід, ніж трьох-чотирьохциліндрові. В цьому заключається сенс, в тязі на нижчих обертах. Їх можна крутити, реально працювати на обертах тисяча двісті — тисяча п'ятсот спокійно. При тому вони мають офігенний крутний момент. І відбір потужності це тільки для розгона. І в трьохциліндрових двигунів деяких модифікацій раніше, таких як джі ді ем, крутний момент знімався на вищих обертах, від тисячі п'ятисот починаючи, а не тисяча триста — тисяча чотириста. Ось в чому заключається весь прикол. Тобто вам вже, наприклад, між тисяча двісті і тисяча п'ятсот — шістсот середніх давайте, на яких можна працювати на одному циліндрі на трьох, плюс-мінус, щоб економити типа паливо, щоб зберігати крутний момент, як я розказав. Між ними дійсно буде різниця по факту. Витраті палива в деякому відсотковому значенні. І вся інформація про це є в відкритому доступі на сайтах виробників двигунів і так далі. І по формулі визначення потужності номінальних максимальних обертів, об'єму можна визначити будь-якого двигуна крутний момент, щоб ви собі потім не писали мені дурного в коментарях. Вся інформація в доступі. Значить, завершимо, кульмінація цього відео буде така. В порівнянні цей трактор має приблизно на дванадцять-п'ятнадцять відсотків більше запасу крутного моменту і підхватує на нижчих оборотах цей крутний момент, ніж трьохциліндровий двигун, навіть і більшого об'єму. Вирішує завжди не загальний об'єм двигуна, а неважливо скільки циліндрів, об'єм кожного з циліндрів, якщо він один одного циліндра. Тому дійсно так. Дійсно так. Це нікого не рятує, нікого, як то кажуть, там не принижує і так далі. Просто це є факти. Будь-який двигун одноциліндровий, якщо він там, не, звісно, не в два рази менший за об'ємом за трьохциліндровий, він буде крутний момент мати більший. Це є факти, на жаль, і з ними спорити не треба.
Кому цікавий такий трактор, я посилання лишу в описі. По промокоду Ворон можете казати, я от в Роми бачив відео. От мені, я хочу подарунки, тому що Рома обіцяв. Будуть подарунки вам, хто хоче такого тракторця купити. На сьогодні чотири тисячі триста доларів. І до нього ще йде фреза за окрему плату, разом комплект п'ять тисяч сто доларів. Що на сто тисяч, ось на сто доларів всього-навсього більше, ніж, наприклад, Д М Т З двісті п'ятдесят п'ять ікс. Це кому цікаво. По колії метр і так далі. Друге питання. Вже е, готовий цілий список рекомендацій на завод для зміни конструкції трактора. Повірте, буде багато цікавого. Зміни будуть масштабні. Тому очікуйте, кому дуже треба метр двадцять наступної партії. Кому підходить метр, як багатьом людям підійшло, тому що вже майже сімдесят відсотків з тих сімдесяти п'яти тракторів вже розпродані. І вже деяка частина замовлені, просто складаються. Вся інформація в описі, кому треба зі мною особисто поспілкуватися, також мій номер буде в описі, номер магазину, посилання на сайт буде в описі і на окремо трактор, тобто ознайомлюсь і так далі. Тому одноциліндрові двигуни дійсно от дають фору в такому сенсі. Тут, до речі, крутний момент також майже шістдесят ньютон-метрів. Ну, між ними різниця реально майже вдвічі. Отак якось цікаво. Знову ж таки, за рахунок і маховика здорового більшого, і поршня здорового, і так далі і тому подібне. Там об'єм літр, тут один і тридцять вісім літра. Значить, наразі все. Поки що інформація від мене така. Для роздумів, думаю, буде вам над чим подумати, дійсно. І будьте, хлопці, всі здорові!